Там було багато дівчат, три тисячі дівчат, і шансів в неї, як ви розумієте, було три тисячі до одного. Але вона була все ж розумною, розумною китайською дівчиною. І спроби зробити з неї дурепу все ж таки, ну як вам сказати, ну на той час її дурепою важко було вважати, скажімо так. Вона отримує при імператорському дворі насправді добру освіту. Вона відчуває, що вона не просто має знати певний церемоніал, вона має йому слідувати, і її навчають як наложницю, не забувайте ще про це. Її не вчать вищій математиці, її не вчать, ну, про економіку я взагалі мовчу.